Так, сьогодні у нас міні-огляд, і він про продажі. Переїхав наш відділ продажу ось сюди на край парковки. Давайте я зараз вам покажу, де це глобально, тобто де він був. Он банер, він теж переїде, але трошечки пізніше. Ось там туйки. От біля тих туйок стояв відділ продажу. Ось ця велика парковка відсипана, ось парковка біля першого будинку. І ось знову повертаюсь до нашого відділу продажу. Він буде так збоку, так, щоб можна було пройти сюди. Буде теж бруківочка, теж буде зелені насадження. Коротше, робимо так, щоб було вже зручніше. В принципі, всім, я думаю, буде зручніше на найближчий рік. Ось такий переїзд. Ну, а сьогодні трошечки вам теж розкажу про, про, про продажі, точніше про е, вартість квартир. Дивіться. Е, В принципі, менеджери, з ким з клієнтів спілкувались, вони вже говорили про те, що ми будемо піднімати ціни. Є в мене чітке розуміння по підняттю цін, і я знаю, наскільки їх треба підняти до кінця року. Враховуючи, що це велика цифра, на яку треба підняти, це все, ну, самі розумієте, через собівартість, яка постійно зростає, то підняти я повинен рівно на сімдесят доларів. Але це буде робити в два етапи. З першого листопада ціна плюс тридцять п'ять і з першого грудня теж плюс тридцять п'ять. Все одно це залишає нас в найкращій ціновій пропозиції. Ми не піджимаємось під нашого найближчого конкурента по ціні, і тому, в принципі, все одно лишаємось в середньому нижче ціни тисячі доларів за метр квадратний. Тому всі, хто планують придбання квартири в ПаркСайді, обов'язково продумайте свої плани. Якщо ви хочете придбати найбільш вигідно, то це можна зробити тільки в цьому році. Я нікого не хочу там пришвидшувати, просто кажу, як є. Собівартість перерахована, перебита, є нюанси, які повиникали, ми їх по-, по-, порахували, дали невеличкий запас, зовсім невеличкий, повірте, і е, робимо все одно найдоступніше житло в Україні з ремонтом White Box. Ну, це, мабуть, все. Сьогодні такий коротенький випуск. Що ще раз кажу? Паркінг і комерція. Ха, на хвилиночку. Паркінг і комерція. Паркінг і комерція теж здорожчають, але вони здорожчають у другому етапі. Тобто там буде здорожчання з першого грудня. Тому ось так. Все, ну а тепер насправді все. До наступних зустрічей у відео чи у нашому відділі продажу. Всім до побачення. І ось вам трішечки нашого будинку. Навіть в такий день, коли пасмурно, все одно гарно виглядає.